Прояв фантазії та творчості, емоції та враження, спогади та історія, родинне тепло та затишок. Все це про колектив Кременчуцького ліцею «Політ» та обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Сьогодні навчальні заклади відзначили свої двадцять п'яту та дев'яносто першу річницю відповідно.
Тоді, коли відключення світла, тоді, коли сьогодні це зробити не так просто, але це наша відповідь темряві, це наш супротив, що ми живемо, що ми працюємо, що ми рухаємося далі.
Цьогоріч святкування днів народжень навчальних закладів пройшло у оригінальному форматі. Афіші відомих фільмів з обличчями викладачів, попкорн, інтерактиви та перегляд фільму за участі вчителів та учнів. Це свято колектив запам'ятає надовго.
Ви знаєте, в такий непростий для нас усіх час дуже хотілося саме домашнього, родинного затишку й тепла, щоб не на розрізнених кріслах, а разом, пліч-опліч. І хтось хрумтить над вухом, у когось кумедні шкарпетки, хтось обов'язково коментує чи підспівує. І в темряві не страшно.
На базі педколеджу все починалося лише з двох класів з тридцятьма двома учнями. Наразі Кременчуцький ліцей «Політ» налічує чотирнадцять класів, чотири профіля та майже чотириста здобувачів освіти. За цей час професійні та кваліфіковані викладачі підготували безліч призерів та переможців всеукраїнських конкурсів та змагань.
Є дуже велика кількість щасливих, успішних доль наших випускників. Тому двадцять п'ять років пролетіло, промайнуло, із результатами у кожного вони особливі, у кожного вони свої.
У цьому році в навчальному закладі утворили волонтерський центр, де спільними зусиллями допомагали військовим та наближали перемогу України.
Плетіння маскувальних халатів і сіток, активна долученість до центру «Повертаємо в життя» для вимушено внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашому гуртожитку. Це те, чим бореться наш заклад для того, щоб здобути якомога швидше нашу спільну перемогу.
Вітаємо навчальні заклади з днем народження та бажаємо не зупинятися на досягнутому, а підкорювати нові сходинки успіху. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.